Помер через дев'ять днів після мобілізації. Смерть тридцятип'ятирічного тернополянина Миколи Ірзайкіна викликала значний резонанс. Чоловіка мобілізували першого лютого, а вже через дев'ять днів він помер у навчальному центрі від гострої легенево-серцевої недостатності. Під час проходження В Л К був повністю здоровим, запевняють у центрі комплектування. Рідні припускають, що захворів через неналежні умови, в яких перебував у навчальному центрі. Поховали чоловіка тринадцятого лютого. Сиротами залишилися двоє дівчат-близнят. Польські фермери продовжують блокувати деякі пункти пропуску на кордоні з Україною. Днями протестувальники пошкодили кілька українських фур та висипали зерно. За такий вчинок вибачився польський міністр сільського господарства і розвитку села. Однак, на жаль, проблеми це не вирішило. На в'їзд до Польщі стоїть черга, вантажівок практично не пропускають. А екс-голові Тернопільської облради частково змінили запобіжний захід з цілодобового на нічний домашній арешт. Суд заборонив Михайлу Головку виходити з дому з дев'ятої вечора до сьомої ранку. Зауважимо, що з дванадцятої години ночі до п'ятої ранку триває комендантська година. Відтак практично з таким запобіжним заходом сьогодні живуть усі українці. Всі ми сьогодні зранку трошки Люда. п'ятнадцятого лютого у соцмережах активно обговорювали конфуз через технічну помилку на сніданку з один плюс один, де ведуча Людмила Барбір нецензурно висловилася через невдало підібраний костюм. Ведуча прокоментувала інцидент і вибачилася.
Ті, хто мене добре знають, вони знають, що зазвичай я собі такого не дозволяю, але сьогоднішній ракетний обстріл, який нам влаштувала в черговий раз Росія, звичайно, наклав свій відбиток. Тому я перепрошую за це.
Водночас вона закликала бути відкритими та виплескувати свої емоції, коли болить. І до добрих новин. Весна перемагає зиму. Вже з'явилися перші підсніжники, а на вулиці тепліє. десятого лютого на Тернопільщині взагалі зафіксували температурний рекорд. Повітря максимально нагрілося до плюс десяти та плюс дванадцяти градусів Цельсія, що є історичним максимумом на цю дату, повідомляють синоптики. Нагадаємо, продаж першоцвітів заборонений. Милуйтеся ними у лісі або на клумбах. Більше новин читайте на сайті та у соцмережах Терену. Підписуйтесь.